Безпосередньо можу сказати, що стояв у витоках створення цієї організації. Це є структура наша, створена обласною радою, сесією. Я вам скажу, це є, ну, одна із небагатьох структур, яка працює на сьогоднішній день успішно, працює прибутково. Це перше. Друге, така організація нам була дуже важлива, утворення такої організації, тому що на території області мало місце такого, ну, одна єдина державна структура надавала всі ті, проводила ту роботу, і просто-напросто проводила вона, як на мене, доволі неефективно цю роботу. Було багато скарг, багато від сільських рад, від підприємців про те, що вони затягували процес і так далі. Вони спеціально затягували просто в силу своєї зайнятості, я так скажу. Коли ми утворили дану структуру, я вам скажу, що просто, як в народі кажуть, як святий хату перелетів. Задоволені сільські голови, задоволені підприємці, там, які, ну, дають на експертизу ті чи інші об'єкти, виконання робіт по об'єктах. І мене просто, як голову комісії, як депутата, мене здивувало те, що Василь Васильович сьогодні озвучив на коридорі, а зараз вже тут. Я вважаю, що абсолютно серйозне питання, що нам потрібно, єдине, що ви не маєте такого звернення, я думаю, що спільними зусиллями ми підготовимо звернення до Верховної Ради, звернення до наших безпосередньо депутатів про те, щоб таку норму, як озвучує Василь Васильович, щоб таку норму, ну, якщо навіть і буде той закон розглядатися, щоб там ті, з тими правками, з тими доповненнями, про які говорить Василь Васильович.